Ви чо? Як вона полетіла? Зомбі, зомбі! А, складна гра, що я вам хочу сказати. Всім привіт! І сьогодні я з підписниками буду грати в Підлога це лава. Ось ми обираємо карту, всі хочуть будиночок, такий замок. Але обирається ось така карта. Скоро буде лава підніматися через дев'ять секунд. Давай. Давай. Ой. Хтось розвалився <laughs> на частини. Почала підлога підніматися. Почала лава підніматися, о ні. Хто зробив? Ти що? Хто це зробив? Давай! Давайте! Ах, ти взагалі впав в лаву, просто впав. Давай! Так. Так. А, хлопчик впав. Ми виграли! Чого я так ходиш? Странно, добре. Так, тут можна щось купити? Я бургер хочу. Карабкаємося. Динь-динь-динь, бім-бам-бам. Так, полізли. Тепер тут щось робити будемо. Я тут потанцюю, чого б ні. Ви чо? Ви чого? Клас! От просто що сказати? Дотанцювалася. Так, треба на кран, на кран, швидко на кран. Ну чого ти такий? Дякую, друзі, ви мене врятували. Дякую велике. Ні, тільки спробуй. А як ти так стрибаєш? Як ти так стрибнула? Я поки що перестану. А скільки в мене survivors? Скільки я виживала тут? Не розумію, мені треба знати. Open.
Ні, ні, ви чого, ви чого, ви чого, ви чого, ви чого? Одразу полетіли до лави. Так, швидко. Давайте, реагуємо швидше, давайте. Раз, два, три, чотири. Давай, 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 тікаємо. П'ять. Шість капкани. Сім. Вісім. Блін, о, ні. Поплили, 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 поп... Тікай. Да блін, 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 давай. Ні! А тут є ще якийсь паркурчик такий невеличкий. Блін. Так. Беремо Planet. Ладно, це мій найулюбленіший. Чого мене відкинуло? Як вона полетіла? К- Як ти туди? Як вона, як моя підписниця, туди полетіла? Я в шоці. Я просто в шоці, просто в шоці. Так, лава почала підійматися. Ні, я програла. Вона купила якийсь геймпас плавання чи що? Так, треба швидко. Ні, ну як вона так полетіла? Вже там. Да, це вона. Як? Ну, блін, як? Остання виживша. Майже. Майже остання.
Cheeseburger.
Мені дуже цікаво, як вона так стрибає. Так.
У нас почалася лава. А!
Mm, cheeseburger, mm, cheeseburger, mm, cheeseburger, mm, cheeseburger, mm, cheeseburger, mm, cheeseburger.
Так, ну що? Ем, обираємо карту, яку всі хочуть. Я хочу батути. Давайте батути, давайте наберемо на батути. Ні, якісь дерева будуть. І вона одразу полетіла до дерев. Да? Одразу, просто одразу. Чого цей хлопч, хлопець завжди всі хоче, щоб вони програли? Так. No, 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 ні, фу, ні. Chosen map. А що це? Хто знає, що це? Пишіть в коментарях, я не знаю. Що це таке? На що це схоже, я теж не розумію. А вона все полетіла, от просто полетіла. Це не челендж в неї, а просто політати. Так, беремо монетку. Так, зомбі, зомбі! Зомбі хочу. Давайте зомбі. <laughs> Якось прикольно звучить. А, тут зомбі! Тут зомбі ходять ще. В будиночку. Так, треба рятуватися. А, зомбі, зомбі! Вибираємося. Так, е, в мене спін через сімнадцять секунд. Давайте подивимося, що мені випаде. Ем, п'ять, чотири, три, два, один. Спін.
У мене книга якась випала. Книга магії. Так. О, нам треба це піднятись. Повземо. Давай! Треба нам перемогти. О! Ого, ви це бачили? Мене просто відкинуло геть! О, Боже мій! Так. Давай. Ні, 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 ні. Чого я так плаваю? Акваріум! Ми в акваріумі будемо. Блін, прикольно. Ніхто не знає майже, що робити, а я вже на виході, я перша забрала. Так, і вже почала лава підійматися, так? Так, лава почала, але оскільки ми тут, то в них ще є багато часу, щоб виграти. Ось. І лава вже починає достигати ось цього низу. Ой, зараз хтось програє, ще ніхто не ді... Ось. Ми двоє дійшли до, до правди. Є, я виграла!
Так. Башня, споруда, давайте на споруду! Швидко, поки лава не почалася. Просто, а, давайте, шість секунд. Давайте. Пам, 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 пам. Ні-ні, я майже впала, ви бачили. Взагалі, а! Я впала, я думала, що я взагалі до лави впаду. Я падаю. Вже багато хто вже дійшов до верху. А я ще карабкаюся. А! <laughs> Я застрягла в текстурах. Просто цього замку. Всі, хто впали, всі програли. Всі, хто впали, всі програють. Заходь. Давай, вісім, сім, шість, п'ять. Блін, я відкрила прохід, але не встигла туди попасти. А, складна гра, що я вам хочу сказати. Дуже складна, але дуже цікава. Ось. Я тільки не можу розуміти, що купляти, а що ні. Що я можу купляти собі, а що ні. Ось. А що з цією книгою робити, я таке не знаю. Я пробудила вогник. Which one is it? Which one is it? Which one is it? Так. У нас почалося якась штука. Так, сподіваємося, що до мене лава не дійде.
Ні. Всі попропадали, просто всі. Капець. Так, Роблокс, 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 Роблокс і Роблокс. Я, коротше, багато роблоксів намалювала і м'ячик собі. Нам треба туди, коротше, наскільки я пам'ятаю, так? Да, вон туди. Так. Ні, я програла! Та, це так важко! Так, це мій будинок. Чого ви всі туди прийшли? Це мій будинок. Чого ви всі до мене в гості прийшли? Я Wednesday. Oh, dance, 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 put my hands, hands, hands. Ось. А як підійматися нагору? Ніхто не знає. Чи там теж вікно? Так, я виживу, бо я в неї на голові, вона з цим нічого не зможе зробити. Є! Ми вижили! Так. О! Верб... А чого в мене завжди так крутить вертить? А я на бегемота Перетворила! Я його перетворила на бігемот. Я не знала, що вона робить, я просто його на бігемота перетворила. Це щось цікавеньке. Я програю, да? М. А, я могла туди забратися, не встигла вже. Так. Так, я перетворю його на бігемота зараз. Так, ну в цих йолочках дуже погано буде, бо, бо вони всі однакові. Давай, Дарина, давай! Я просто тут стою, якось виживаю! Я стою на ялинці, виживаю! Так, проходимо м'яч вже я вже пуляла, треба ще когось бігемотом зробити. Мені сподобалося так бігемотом когось робити. А, ні! Ні, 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 тільки не це! Ну, як люди в цій грі виграють? Це ж дуже важко, ще іноді деякі люди щось роблять таке. А, ось де написано points! Ось де написано поінти, де вигравання. Ось! Ось, бо я зрозуміла, ось мої поінти, у мене п'ятдесят один. Я за цей п'ятдесят один можу що? М'ячик собі ще один купити. Але в мене він вже є. Так. І тут точно когось має перетворити. Є. Да ти чо? Треба його, мені здається, перетворити на бігемота першого. Так, я виграла, виграла. Так. У мене шістдесят один і двадцять чотири
Mmm, cheeseburger, mmm, cheeseburger, mmm, cheeseburger, mmm, cheeseburger.
виграша. Я буду грати в цю гру багато. Давайте робра. Але у нас буде мікрохвильовка. Да, у нас мікрохвильовка. Я просто не розумію, як.
Mm. Cheeseburger.
Всі побігли до мікрохвильовки, але ж я то знаю, що нам треба не до мікрохвильовки, а до цього паркурчика. Давай, побігли. Він мені допоміг, а я <laughs> не можу не віддячити. А, воно швидше бігає. В кого вища позиція? В них вища позі... позиція. Я зроблю її бегемотом. М- М'ячик висить і щось йому недобре, мабуть. Так, поки що давайте проходити паркур. Ось. Так, проходимо. Я дуже хочу подивитися, що там буде. Плюс п'ять чого. Тут плюс п'ять поінтів! Треба проходити цей паркур. Тобі дають більше цих монеток. Не тільки треба грати. Ну-ка, зараз подивимося плюс. А дадуть більше виживань? А ну-ка, ні, не дали, бо я не встигла пройти. Так. Так, давайте. Підіймаємося. Підіймаємося, підіймаємося. Тут щось круг робить, такий смішний. Треба скинути. А він ще тут живе і може нас вбивати, де цей дракон? Мені вже страшно. Тікаємо! Цей дракон вже ж когось там піджарив. Є!
Так. Ні, я програла. Так, треба п'ять, чотири, три, два, один. Пу! Choose a map. Так, обираємо, біжимо. Ні, мій кристал! Я хотіла, щоб я його забрала, цей кристал. Так, в подарках нічого нема, ні. Тут щось за рука, ні. І можна цю купити? Можливо, куплю. О, давайте е, вулкан. Щось мені дуже подобається, але. Ні, да, буде такий паркурчик. Так, стріляємо книжкою. Так, проходимо, давай. А! А! Да, я пройшла і забрала бриліант. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і всім пока!